І всім привіт! З вами я, Матвій, і це Скулбой. Мені вже надоїли мої батьки, я завжди від них тікаю, я назад повертаюся, тому сьогодні построю секретну кімнату, дім під нашим будинком, щоб там якби сидіти. Так, і можна зробити його, звісно ж, іменно в цьому люкові каналізаційному. Тому давайте почнемо. Так. Оп. І спустимось в самісінький низ і почнемо там будуватись. Так, давайте копатися. Так, тихо. Оп. Оп. Давайте вип'ємо зілля нічного бачення, як ніяк, тому що будемо вже щось тут бачити в цій темноті. Оп. Так, і підлогу, звісно, треба буде переробити це все. Ми переробимо зараз. Так, тихо. Оп. Так. І сходи. Ну, з цього боку у нас під туалетом теж буде рычаг. Тепер ми закриваємо цей рычаг. Упустимо цей момент. Ну, коротше, якось будемо вибиратись звідси. Інтересно. Дуже інтересно. Хіба що, знаєте як? А от так, ми зробимо вхід через середини. А щоб входити можна буде через сюди, а з іншого місця можна буде якраз і заходити. Вот так от. Тепер обіжимо трохи наш будинок. Так. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. І тут ми в бочці зробимо якраз і прохід в нашу потаємну базу. Ну, ніхто теж не здогадається, що щось от в цій іменно бочці є таке, що от приведе його в таємну мою базу. Так, а от і уже наше місце, де будемо якраз і обживатись. Тут зараз ми все трохи підробимо, таке от на цеглу. Вот, це ось якраз нормально так підійде. Оп, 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 оп. Оп. Зараз ми все переробимо легесенько. Оп. Це теж, щоб усе у нас було тут красиво виглядало. Тут ще можна поставити на двері, як так би сказати. Вот. І не дуже скажу, що буде видно, можливо, ні, можливо, буде видно все-таки, но не так уж і сильно, тому давайте. Зараз ми тут все зробимо, звісно ж, і продовжимо. Подивимося, що там з люком і як ми будемо тут сюди взагалі заходити, попадати. Все, тут ми заходимо, а тут ми Ходимо. А чого воно не працює? Як має бути? Почекайте зараз. А, ну, десь. Хіба отут ми зараз зламаємо? Ні. Тяжко, значить, цей у нас план провалився. Давайте ми просто, значить, це все закриємо. А іменно будемо якраз відходити через бочку і отак от якраз будемо і попадати в наше потаємне місце. Отак от пішли собі, зайшли і вийшли. От, сюди застрибнули, сюди застрибнули і спустилися. Вот, тепер почнемо із іменно нашу підземну таку от буду. І починаємо забудовувати це все. Тут у нас буде іменно головна, як ніяк, кімната. Ще нам буде зробити таке місце, де ми зможемо наглядати за батьками, що вони, де там роблять. Ну, це вже. Так, це можна просто записати камеру і от звідси сидіти і дивитися. Все, звісно ж. Так, вставайте, починаємо. Оп. Ну, хто ж догадається залізти, наприклад, в ту саму бочку, вот, і там щось от подивитися, що там твориться. Якщо ту бочку там вона так стоїть вже багато часу, і її так ніхто не чіпає. Тому я думаю, що от тато чи мама захоче її піти провірити, тому мені здається, що у нас буде ідеальним якраз місцем, де можна зробити підземний вхід. Також можна зробити вхід підземний з нашої кімнати, щоб швидше добратися. Ну, це вже зараз будемо дивитися. Поки батьки поїли там щось у місто купляти, ну, ми можемо це зробити. Тут у нас буде туалет і підлогу. Давайте підлогу візьмемо якусь, напевно, з дерева зробимо свою прекрасну підлогу. Мені тут треба це поламати як-ніяк. Оп, оп. А тут таки має бути, нехай так, значить, тут буде. Добре, і робимо нашу підлогу з дерева. Оп. У нас буде тут комп'ютер, ліжко і, напевно, якийсь міні-холодильник, пічка, коротше, все, що треба для життя. Оп. Що ж, давайте ще зробимо зараз ванну. Ну, ваннка буде невеличка, як ніяк, тому я думаю, що. Звісно ж. Ага, значить, ванну от якраз по скільки треба буде робити, щоб часом ніхто не побачив, що тут у нас знаходиться під землею. Оп. От така от ванна буде ідеальна. Теж все зробимо з дерева. У нас буде всього лиш туалет, душова кабіна, тому багато місця для того, щоб не треба тут буде займати, і це все. Оп, оп. Оп, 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 оп. Все. Це ми зробили.
І оце ми теж зробили. Тепер нам тут поставити світла всякого. Якраз, можливо, можна зробити як? Можна зробити от так, що тут стоїть фонарик один. І зробити тут теж фонарики. Вот так, все. Тепер давайте почнемо із туалета, звісно ж. Так. Унітаз та душова кабіна. От, щоб якщо ви тут довго сидіти, ви могли піти от, помитися, якби. Зрозуміло, зрозуміло. Тут ми поставимо якраз з цього боку, а душова кабіна буде у нас йти от з цього. Собі от зайшли, відкрили краник і помилися, все. Йдемо далі. Тут у нас буде щось типа невеличкої кухні з холодильником та іншими речами. Вот, кухня, кухонна. Так, тут у нас буде якраз стояти холодильник під боком. Тут сама дві пічки і от таких от. Так, це добре. Тепер стіл з ноутбуком, це саме головніше. І, можливо, піти ще щось можна тут поставити. Так, тут у нас буде стояти ліжко, а тут у нас буде вже стояти стіл з, ну, комп'ютером. Вот так от. Вот так. Тут одне сидіння, звісно ж. Сюди в стелю можна вмонтувати телевізор, щоб от сидіти і дивитись, наприклад, його. І тепер ще трошки так помалому над комп'ютером ми додамо оці от. Так, лампочки все одно треба, щоб за электричество не платити, бо от такі от ліхтарики ми будемо використовувати, тому що ну, бо батьки зрозуміють, що тут щось не то, і от що тут хтось живе. От тут якраз можна цю всю стіну переробити в книжкові теж полиці, тут в шкафчик і тут в шкафчик. І от так оце виглядає. Це прикольно. Цю що? Цю сторону можна не чіпати, ну, якби так прикольно виглядало, я б сюди додав би ще акваріум з рибками. Знаєте, з тропічними рибами. Стекло і кварц. Ого, там гром. Ну, треба все одно поспішати, бо що батьки скоро ж вернуться, тому треба поспішити. Оп. Так, це перша стіна зроблена. Друга стіна зроблена. Надіюсь, там ніде не буде видно, що тут твориться. Так, ця сторона є, тут кварц теж є, тут кварц. Ой, ёпта! Ой, ёб твою мать! Ой, господи. Добре, що ми тут написали, кстати, коврики. Кстати, про коврики. Якраз коврики нам би сюди ще теж буде треба. Пробач, рибка, ну, не сьогодні. Прийдеться тобі тут. Оп. Так, тихо, ні, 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 не спати. Оп. Все. Коврики. Якраз про коврики нам і треба. Давайте себе якийсь коврик, напевно, червоний такий от, і бірюзовий.
І застеляємо його. О, і виглядає це все дуже прикольненько. Вот. Оп. Оп і оп. Все. Вот такий поки що прекрасний будинок получився. Мені здається, тут взагалі можна нормально так жити. Давайте тепер ці всі речі поскидаємо. І вип'ємо молоко, щоб знявся з нас креатив. Тому що, ну бо як це так? Так, все, тепер чудова кімната, давай подивимося трохи телевізор і.
Матвій!
Ой, блін, батьки приїхали. Так, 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 быстро, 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 треба звідси виходити, тихо. Так. Ось, всі вже на кухні, тому ах, зараз тихесенько, тихесенько проходимо. Оп, відкриємо собі двері, звісно ж, і вперед. Вот собі в кустах якраз зробив дублікат ключів, зараз так, тихо, тихо, быстро, тихо, тихо. Нехай тут відкриться, нічого статься. Так. Ага, я вже тут. О, мама, тато, ви вже приїхали?
Що ти робив? Ми приїхали.
Ну, що, сидів там, вчив уроки, грав на комп'ютері.
Молодець. Уроки вчив.
Добре, я йду в кімнату далі буду вчити уроки. Ура! Вони не
Що за телевізор?
Ура! А справді, давайте ми підемо зараз в нашу таємну кімнату. Так, тихо, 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 тихо. Так, поки тато там, ми підемо. Звісно, вони зараз не будуть шукати десь тут. Вперед, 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 вперед. Так. Оп, застрибуємо легесенько, і ми вже тут. Так, все, зараз пограємо в комп'ютері. Так, все, пик, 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 все, починаємо собі щось грати зараз.
Ой, забув, я ще мав дещо спитати.
О, ні, блін, а, блін, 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 тільки не це так.
Матвій! Я тебе не відволікаю. Що?
Тихо, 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 тихо.
Де ви?
Ми можемо тут підслідковувати, що твориться назовні, ми ж це от. Зараз будемо дивитись собі. Ой, блін, я не поставлю там землю, я навіть тепер не дотягнеш. Блін, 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 я ж тепер найду. Йоп твою мать, так треба, що? Треба піти, взяти, перенести бочку, ну, до дверей, замуруємо зараз двері. Так, вперед, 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 поки він ще там десь ходить. Так, тихо. Тихо. Раз, бочка.
Галя, давай швидше! Що наш син не вчить уроки.
Тихо, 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 так, замуруємо тут цю бочку. Головне, щоб він не побачив тут, а що на дворі тут твориться, тут, блін, є яма, ти. Що тепер може?
Яма.
Тихо, тихо, тихо. Головне сидіти дуже тихо, головне сидіти дуже тихо.
Ах! Двері?
Так, тихо, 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 тихо. Він, напевно, побачив.
Може, щось дід тут робив? Може, це його нова майстерня?
Тихо, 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 тихо. Він куди що йти?
Душ?
Тихо. Так, тут якраз те, що нам потрібно. Ми сховаємося зараз за цими бочками.
Так, Де дідовий топор?
Топор, який топор, який топор? Так, тихо. Поставимо тут бочки. Темно, блін, так сильно. Десь би.
Ух.
Щоб побачити тут.
Так. Диван.
Тихо, він аж тут, а ёб твою мать, а серце тут зжимається. Тихо. Він замітив, що бочки щось не так стоять, ёб твою мать. Тихо. Хм, та щось там вже ходи, скажи хоча б щось, боже, знайшов тобі.
Нікого нема. Акваріум.
Тихо, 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 боже, він тут ходить, він ходить, просто тут мене переносом. Боже, вам зараз не до нього прокопатися, вам зараз не до нього прокопатись. Тихо. Йоп! Ой! А!
А ну стояти!
Ні! Ні, я не здамся, я не здамся без бою! А! Тихо, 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 ні! А, я твою мать, ай, ні! Ну така благорожа сховань!
Тепер я зірву твою кімнату.
Ні!
Так,
Ні, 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 не роби цього, я її так довго будував!
так.
Ні! Моя рибка!
А тепер руїну.
Ні, ну що зірве хату! Тоже зараз замуруємо двері. Та моя рибка подихає ще й тихо. Мамо, треба тікати, тато зійшов з розуму, він там динаміт! Він на зараз всіх зірве, мамо, біжимо! Він їм під кухнею, мамо! Та що ти говориш, який динаміт? Сину? Та вот справжній динаміт, подивись мене в руках, вон він там! Зараз я навіть покажу тобі. Ой, ну не придумай, сину, це все ти просто придумав собі. Та вот, дивись, він тут! Дай бочку, треба дати бочку. Та й що-небудь, він не має сюди вибратися. Він зараз зірве всю хату, мамо, тікай, ліпше зараз розсудок. Ну добре, синку, добре. Піду в свою кімнату. Так. Що робити, що робити? Давайте зробимо підкоп тихесенько і подивимось, що там зараз происходить. Тихо.
А! Наш будинок! Господи!
Тюрма? Що?
Господи, я не встигла втікти! Мамо, з тобою все добре! Що з нашим будинком?
О, а во і рибка. Пожар.
Я не знаю. Господи, що ти наробив, Гена? Де ми тепер будемо жити?
Я зараз все забудую. Ой.
Ні! Зараз я попробую тут трохи прокласти землю, подивитися, що далі у нас. Нас просто нема ванної тепер. Ні туалета, нічого. Гена, ти будеш всі робити новий ремонт.
Так во, дивись, вже все майже застроєно.
Що ти робиш, тату? Не роби тільки гірше.
Я застроюю.
Де ми тепер будемо ходити в туалет? Гена, поки не відбудуєш хату, ти не ляжеш спати в цій хаті. Та, мамо, нам треба щось, ти не знаю, тікати, ти до сусідки проситися.
Та во!
Підемо до мого, напевно, друга, ага, це от, в нього поживемо, поки тато буде все відстроїть. Давай, синку, пішли.
Та все!
Ох, представляєте, друзі, батько зірвав всю мою постройку, тепер ми з мамою навіть не маємо де жити. Тому ми йдемо до мого друга, поки батько там де все відстроїть. Якщо хочете бачити продовження таке от серіальчиків, то от ставте лайкосики. Привіт! Ми тут вас трохи поживемо. А? А що у вас стало? Що за вибухи? Так, там, так. Вам зараз мама все розкаже. Господи, аж задихався. А Ігор дома? Там вже спить? Так, Ігор дома. Давай, давай.
Ідіть додому, я відбудував його.
Ні, тато, відбудуй нормально. Все, ми з мамою будемо жити тепер тут. Це я пішов до Ігоря на другий поверх.
Того ж зробив.
В туалеті тут сидить. Ой, ой, я забула, Ігора ж нема. Він ж пішов гуляти з Вікою. Ну добре, значить з ними пішов. Мама, ти там йди, а я пішов до Віки з Ігорем. Це піпець, люди ж, представляєте, мій батько знищив наш будинок. Це просто піпець.
Ах так, повертатися не хочете в мій дім.
А що происходит?
Та ви в нього не повернетесь.
Що то происходит?
Зараз ця підлога, її вже і не буде. Ніякої.
Тату, не роби цього! Йопт. Мені здається, пізно! Ай! Ай! Що происходит? А! А, ноги! Мої ноги! Ні, наш будинок!
Я все лавою залью зараз.
Що тут? Хоча б дві кімнати збереглося! Вікна аж вибило, подивіться! Гена, тобі кінець!
О, подивіться просто! Тут аж настільки вікна повибивало. Утеплювальна хата теж повибивало. Представте, що тут могло б стати, що ми тут були з мамою. Йоп твою! Так, друзі, всім удачі, всім па-па, а мій батько повністю зійшов з розуму. Ми тікаємо, коротше. А третя, що стало з горищем? Горище теж знищили. Все, ми йдемо до мами Ігоря і йдемо тепер там жити, поки батько не відстановить нашу хату. Якщо хочете продовження, ставте лайкоски і підписуйтесь на канал. Там буде твій і Тимофій, який грає тут половину всіх ролей, конечно. Господи, що там происходит? Всім удачі, всім па-па-па-па!